Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває вісімсот дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворожі війська продовжують обстрілювати мирне населення правобережжя Херсонщини. Минулої доби противник бив по житлових кварталах з артилерії, реактивних систем залпового вогню та з безпілотників. Під вогнем перебували Херсон, Білозерка, Антонівка, Зимівник, Станіслав, Берислав і Томарине. Через російські обстріли одна людина загинула та шістнадцять поранено. Зокрема, у Зимівнику окупанти здійснили дронову атаку проти людей, які перебували на вулиці біля магазину, внаслідок чого постраждали мирні жителі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.